Дорога церква, брати і сестри, цей чудовий вечір. Хочеться сказати, слава Богу. Ви знаєте, життя така річ, що ми не знаємо, що очікувати від нього. Да? Може це змінюватися, обставини змінюватися. Ми можемо щось планувати, про щось мріяти, плани можуть різко зруйнуватися, все може бути по-іншому. Ті цінності, які ми жили, вони різко змінюються. І дивлячись навіть на ці обставини, які трапились з нашими друзями, членами церкви, з суботи на неділю, дивлячись на все те, люди щось мріяли, люди планували, люди спокійно спать лягали. І щось трапилось під ранок, обставини змінились, цінності помінялись. І деякі люди, які, можливо, були трошечки далеко від Бога, почали казати: подяка Господу, що Бог зберіг життя. Подяка Богу. Дійсно, подяка Богу, що Бог зберіг життя. Я спілкувався з Мариною Анатоліївною, з нашою сестрою, вона каже, там завжди було спокійно, де ми живемо. Все було добре, спокійно. Ну як так могло трапитися? Ви знаєте, що в тому кущу таунхаусів, проживаючих, там проживали в основному віруючі люди. В основному віруючі люди, і деякі таунхауси були не заселені, але чомусь пройшли це випробування туди, і там навіть, де трошки невіруючих проживало, Бог зберіг життя усім, тому що віруючі люди молилися. Питання виникає, чому це трапилось? Чому це відбулося? Ми маємо зрозуміти, що диявол, він за нами, скажімо, бігає, да, і полює, як рикаючий лев. Тому Бог іще раз і ще раз показує, друзі, наскільки ми маємо бути готові. Наскільки ми маємо бути тими людьми, які залежні від Господа. Я хочу сьогодні, знаєте, мати молитву з вами. Хочеться, щоб наша віра, яка випробовується, навіть через такі обставини. Мені було дуже приємно почути від наших братів, вони багато там втратили, Но один брат і другий, і Роман, і Євген сказали, Бог дав, Бог забрав, нехай буде ім'я Бога благословенне. Для мене це потужно. Для мене це потужно, і я спілкувався з братами, можливо, ви бачили на початку служіння, вони пішли далі вирішувати певні питання. Їм важко, непросто. Но вони сказали, знаєте, відпустили. Я вірю, що Господь все влаштує, Бог дасть свої, скажімо, компенсації, все буде у них добре. Це добрі брати, і Марина Анатоліївна дуже добра. Вони люблять Господа і дуже багато, знаєте, працюють і займаються благодійними справами, допомагають різним нужденним людям. Друзі, ну так трапилось. Я хотів би сьогодні, знаєте, більше від церкви підтримки для цих людей. Сьогодні Бог також випробовує тебе і мене, наскільки ми з вами підтримуємо сьогодні тих людей, хто постраждав. Навіть телефонним дзвінком. Навіть просто зателефонувати, сказати, брат, сестра, дякуємо, що ви живі, здорові, чим зможемо, ми вам допоможемо, ми будемо молитися, щоб у вас було далі все добре. Дуже важливо сьогодні нам реагувати вчасно. Реагувати, навіть просто твій дзвінок, він може вирішити дуже багато. Дзвінок, підтримка. Друзі, читаю одне слово про випробування віри учнів. Бог їх випробовував, Бог їм щось сказав, Син Божий. І тут написано в Євангелії Марка, дивіться, що тут написано в 14 розділі з 26 вірша. І проспівавши гімн, вони пішли на гору Єлеонську. Ну, правда, непогано? Пісню заспівали, і з самим Господом Ісусом пішли на гору Єлеонську. Казалося б, нічого, знаєте, не передвіщає ніякої біди. Сам Бог з ними, пісню заспівали, в хорошому, доброму настрої пішли. Наші сестри, брати теж готувалися до свята подяки, що, знаєте, з суботи на неділю буде тут свято, готувалися. І Вікторія Зерук також готувалася. Ну, зранку вона мені зателефонувала, каже, я їду з командою до Марини Анатоліївни допомагати розгрібати розвали. Вона там була майже цілий день з чоловіком своїм, і з братами нашими, і з сестрами. Друзі, ми сьогодні, знаєте, все добре, все гарно, ну що буде завтра, що буде вночі? Ми завжди маємо пам'ятати, що наша віра, вона може випробуватись в цю ніч, може випробувати завтра, післязавтра Бог випробує. І тут заспівали пісню, пішли на гору, і говорить їм Ісус, усі ви зневіритесь в мені цієї ночі.
Я хотів би, щоб сьогодні ми також молилися за наших братів, за сестру Марину, щоб їхня віра навпаки зміцнилася. І всі, хто там постраждав, щоб їхня віра зміцнилася, і сказали: Господь, ми дякуємо, що саме головне ми побачили, що Твоя рука була над нами, що ніхто із нас не постраждав, всі живі, здорові. Друзі, прилетіла ракета «Іскандер». 450 кілограм вибухівки. Да, вона була збита, ну бойова частина там взірвалася. У мене там знайомі є за 200-300 метрів, які там живуть. Кажуть, навіть їхні будинки пошкоджені були за 300 метрів. Ви уявляєте, яка вибухова хвиля була? Десятиповерхівки, багато там населення людей. Я туди під'їхав, і голова, мер нашого ОТГ каже, що 18 людей постраждало, тільки один із них важко постраждав. Той, який стояв перед вікном і наблюдав, дивився, хотів, можливо, щось засняти, щось встигнути, де що воно відбувається. Ось шахедів летить багато, та летить. Люди деякі, знаєте, не сплять, щоб засняти щось. Засняв, що попав в реанімацію в важкому стані. Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі, тому що написано: уражу пастиря і розсіються вівці. Але після воскресіння мого передуватиму вас в Галилеї, тобто там буде Господь очікувати їх. В Галилеї, там буде зустріч. Петро ж сказав йому: навіть якщо всі зневіряться, але не я. І говорить йому Ісус: істинно говорю тобі, що сьогодні, цієї ночі, перш ніж двічі проспіває півень, тричі відречешся від мене. Але він ще більш наполегливо говорив: хоча б довелось мені що? І померти з тобою. Каже, я не відречусь. Друзі, ну вийшло все навпаки, так чи ні? Вийшло все навпаки. У мене жінка сьогодні запитує: ти приїдеш сьогодні до служіння ще додому? Я кажу, можливо. Вона каже, якщо ти сказав можливо, значить приїдеш. Якщо сказав точно приїдеш, значить не приїдеш.
Друзі, я вже зрозумів, що від нас буває мало що залежить. Коли скажеш точно, то не вийде. Коли можливо, Бог все влаштовує. Так чи ні? Тому ми маємо казати, я буду намагатися, я буду старатися не грішити, я буду старатися робити добрі справи, я буду старатися в Слові Божому перебувати, я буду старатися, Господи. На 100%, коли сказати, я сказав, все, слово моє, щось значить, і так, і ой-ой-ой. І таке відчуття, що весь ад, все пекло подимається проти тебе, щоб не вийшло те, що ти пообіцяв. І так кожного разу, коли ти твердо обіцяв, не вийшло. Тому, брати і сестри, ми будемо сьогодні казати: Господи, якщо прийде якесь випробування, дай мені сили не відріктись. Якщо щось буде в моєму життю, Боже, дай мені сили бути вірним. І часто, коли людина так говорить, так свідчить, знаєте, не якає, не б'є себе в грудь, то Бог і не допускає, як, можливо, якісь таких важких випробувань, там, чи реанімація, знаєте, там страшні якісь операції, хвороби, ДТП, проблеми, чи ще втрата когось чи чогось. Бог не допускає, бо людина каже, я не знаю, що я можу витримати. Ну, Господь, якщо ти даси сили, якщо ти влаштуєш, можливо, так і так, то я тоді зможу. І от і Господь починає якось делікатно працювати над цією душою. Друзі, не затверджуємо, знаєте, не проголошуємо ті речі, яких ми, може, ніколи не зможемо виконати. Якщо Бог дозволить, завтра зустрінемось. Якщо Бог дозволить, завтра прославимо Господа. Якщо Бог дозволить, зробимо те-то і те-то. Скільки людей я знаю на своєму шляху, які сказали, все, завтра прийдемо, зустрічаємося, зранку дзвонять, ні, каже, температура 39. Так вчора ввечері було все нормально. Сіяв, світився, знаєте, як огірочок. Хворий, ледь говорить. Друзі, не в нашій владі багато речей. Дивіться, Бог хоче, щоб ми з вами сьогодні були по-справжньому залежні від Нього. Ну, в Слові Божому ж написано, що якщо ми прийняли Господа, да, ми що, померли для гріха, ми, знаєте, охрестилися в Його смерть. То що ми кажемо? Все, ми вже не свої, Господи, ми належимо Тобі, бо Ти придбав нас ціною крові Сина Твого Ісуса Христа. А тепер зауважте, скільки раз ми, не питаючи в Бога, не радячись з ними, ми самі кажемо, приймаємо рішення, отак і буде, так хочу, я такий впертий. Ну ми це не кажемо, що я впертий. Да? Я не буду, я не хочу, я не примирюсь, я не пробачу того, хай він перший, хай вона перша прийде, попросить пробачення.
Ну такі, знаєте, ми великі в своїх очах, непідступні. Друзі, чи це не гордість так кричить? Чи це не гордість так кричить? Це гордість. А Бог каже, я гордим противлюсь, а смиренним даю благодать. Петро, він був, судячи, знаєте, по його всім історіям, він був і простий, і люблячий. І я бачу, у нього десь, оце, знаєте, була певна межа, і оця, можливо, така гордість чоловіча, така впевненість в собі. Я да я. І Господь над ним проводив велику роботу, щоб Петро в кінці кінців прийшов, сказав: Господь, ти знаєш сам. Я люблю тебе, но ти все знаєш сам. Я хочу зараз з вами помолитися, щоб Господь сьогодні допоміг усім нам, щоб ми були з вами тими людьми, які будуть залежати від Господа, які будуть сьогодні просити: Боже, хай ця ніч буде для мене, для моїх рідних, близьких, для церкви мирна і спокійна. Хай завтра у мене руки, ноги не болять. Дай мені сили зробити те-то і те-то. Господь, де б ти хотів мене завтра бачити? Що я маю зробити? Де комусь щось, можливо, я маю допомогти? Десь, можливо, комусь я маю засвідчити про Господа. Десь я маю зробити якусь справу. Господи, можливо, мені сьогодні треба зробити взагалі зупинку. Більше бути в тайній кімнаті, більше шукати Твого лиця. Не виходить, можливо, звідти, поки я тебе не переживу, поки я тебе не отримую слово, рему, поки я щось не почую для тебе. Господи, моя віра, вона зараз випробовується. Через обставини, через непорозуміння. Я не можу зрозуміти, чому моє життя прийшло те-то, те-то, те-то. Господи, ну я розумію, раз воно прийшло, то я тобі хочу віддати славу, значить, я для когось цікавий. Цікаво, значить, щось відбувається. Іде якась боротьба за мою душу, так чи ні? Так. Іде боротьба. І сьогодні Бог в цій боротьбі, в цьому состязанні, Він з тобою і зі мною. При умові, що ми пам'ятаємо, що ми Його власність. Ми Його власність. Я щасливий, друзі, що я власність Його. Я щасливий, що я належу Йому. Якби я належав собі, то мене б на цій землі вже давно б не було.
Якщо я належав собі, то якби я був би, то я був би сам один із самих нещасних людей на цій землі. Но від того, що я належу йому, він мій Бог, я його не соромлюсь. Я завжди всім кажу, що мій Бог великий, всемогутній, йому вся слава і хвала, і я бачу, як мій Бог іде попереду. Якщо тільки десь моє я висовується, то десь получаю по носі. <laughs> По носі. Своє я. Друзі, я хочу сказати, якщо ви бачите в мені щось хороше, то це Боже. Якщо щось погане, то це моє. І мене як людину пробачте, це моє. Давайте ми з вами в цій молитві прославимо Господа, возвеличимо Його ім'я, подякуємо Йому за все, що у вас є. У вас кожного є подяка. Ми подякуємо за життя. Я хочу подякувати, День подяки був хороший, Бог благословив. Ми просили погоду, передавали дощ, дощ, дощ. Бог дав чудову погоду. Чудову погоду. Було б трошки жарче, то люди б сказали, аби пече щось. А так, знаєте, коли хтось затримався там за столиками, щось пару каплі упало, людина, ой, швидко треба доїдати і звільняти місце, щоб іще хтось сів. Так чи ні? Бог чітко регулював, щоб все було добре. Тому йому слава, йому хвала. Йому слава, йому хвала, друзі. В кого, можливо, є особлива подяка, ви можете сказати, в кого є потреба, скажіть також, і ми помолимося. Подяка усіх. Ми домовились, ви це скажете в своїй молитві Богу. Амінь. В кого потреба є ще? Молимось за покаяння рідних і близьких. Давайте помолимось за тих, хто сьогодні проходить випробування віри. Хто проходить сьогодні випробування віри, давайте помолимося, щоб Господь укріпив, зміцнив. І хто мене чує в онлайні, тут чує, друзі, давайте ми будемо довіряти. В неділю на День подяки прийшов батько, він сам військовий, і в нього син військовий. Він півтора тижня приходив тут на одну із молитв вечора, він підійшов до мене, каже, давай помолимось, каже, син не виходить на зв'язок, відчуває якась трагедія, десь він в якомусь страшному бою був. Прийшов цю неділю, там на порозі я стояв, саме перший, аж на вулиці. Він біжить до мене, щасливий, обнімається, каже, брат, ми молилися, Бог почув. Мій син зателефонував, він живий. А всі, хто з ним були, 12 чоловік, на жаль, вбиті. Він один живий.
Дорога церква, Бог чує наші молитви. Ми не просто молимось, ми не просто тут вітер ганяємо. Ми віримо в живого Бога. Амінь. Ми віримо, що Він є Альфа і Омега, Він є початок і кінець. Він контролює абсолютно все. І якщо Він сказав буде жити, то Він буде жити. Якщо Він сказав, що кінець життя, то буде кінець життя. Ніхто не зможе зупинити Бога в цьому. Він наш батько, Він наш отець, Він є наша сила, Він є слава, Він є твоя і моя впевненість, Він є твій і мій мир, Він є твій і мій цілитель, Він є твій і мій захисник. І твоя, і моя доля в Його руках. Йому слава. То скажіть, я трошечки переконав, тепер легше, хочеться бути залежним від Господа чи ні? Амінь. Хочеться. Таких потреб немає, встаємо, молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми від щирого серця хочемо прославити Тебе і возвеличити Тебе, віддати Тобі належну славу, честь і хвалу, Бог наш. І нехай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене. Ми від щирого серця Тобі дякуємо, дякуємо за церкву, дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо, що Ти нас придбав ціною крові Твоєї, Господь. Дякуємо Тобі, дякуємо, що Ти придбав нас ціною життя Твого. Дякуємо, Ісусе, що не так, прости нам, прости нам усякий гріх, усяку неправду, прости, Бог наш. Яви славу Твою, яви милість Твою. Прости, прости, Боже. Ми дякуємо за життя, ми дякуємо, Господь, за руки, ноги, ми дякуємо за здоров'я, яке ми маємо, ми дякуємо за спасіння, за благословення, Боже. Ми дякуємо, що наші сім'ї усі живі, здорові, Боже. Ми дякуємо, що сьогодні ми можемо славити Тебе, що наші уста сьогодні промовляють, Господи, славу і хвалу для нашого Господа. Вся слава і подяка. Диявол не зміг сьогодні насміятися, Боже, над Твоїми дітьми, бо Твої ангели встигли, Боже, захистити. Твої ангели поставили купол захисту для наших братів і сестер. Господи, для рідних і близьких. Ти захистив церкву свою, Боже. Ми дякуємо Тобі. І сьогодні ми прийшли прославити Тебе. Ми дякуємо за День подяки, Господи, чудове служіння. Дякую за всіх, хто служив, Боже. Співаки, музиканти служили, оператори, відео, звуку, оператори, всі, Господь, готувалися. Група порядку, група гостинності, уся команда, Боже, вся церковна рада, Боже, працювала. І ми молилися, Ти благословив нас погодою Твоєю, Боже. Ти благословив нас присутністю Твоєю, Боже. Диявол хотів зіпсувати це свято, но Ти не дозволив. Галілуя, Бог наш, Ти не дозволив. І ми побачили славу Твою, і ми побачили велич Твою, Боже.
І ми просимо, благослови наших друзів, укріпи Марину Анатоліївну, Боже, благослови, укріпи, дай сили, Боже, це все пройти. Благослови сина Влада, Боже, спаси його душу, Господи, щоб він по-справжньому повірив в Тебе, Боже. Він там кричав, слава Богу, що Бог зберіг, алілуя. Господи, благослови, благослови брата Романа нашого, благослови, брата Євгена, Боже. Господи, воздай, Боже, восстанови їхнє, Боже, все майно. Благослови всіх там братів, сестер, всіх віруючих, хто там, де був, Боже, постраждав, Боже, майном своїм благослови, восстанови, щоб всі були вірні Тобі, щоб усі служили Тобі, Боже, допоможи. Там, у тих всіх багатоповерхівках, де розбите скло, де поранені люди, Боже, той чоловік, який сильно поранений, Боже, зціли усіх, оздорови усіх, віднови там, Господь, житло для всіх. Благослови нашу Україну, бережи, Боже. І зараз там Чернігівщину, Боже, Господи, бомблять, Господи, шахедами, ракетами ми молимо і просимо, зупини диявола, зупини, Господь, ворога, зупини наших сусідів, Боже, злих, Господь, які сьогодні бомблять, знущаються, інфраструктуру б'ють, по людям б'ють, Господь. Ми молимо і просимо, Ти бачиш, що в Дніпрі вчора було, що в Харкові вчора було, Боже, що в Києві було, Боже, Ти все це бачиш. Господи, зупини цього ворога. Зупини. Зупини, ми просимо в ім'я Ісуса, Боже, зупини. Ці списки, Господь, перед Тобою. Це все, Господь, перед Тобою, ми просимо, зупини. Господи, захисти цих людей. Господи, поверни цих людей живих, здорових. Поверни, Боже, ми просимо в ім'я Ісуса. Господи, Ти бачиш в чаті, Боже, також. Господи, Ти бачиш, скільки там людей, Господь, сьогодні також молиться, Боже. Ти бачиш, скільки там, Господь, сьогодні плачущих, радіючих, Боже. Господи, хтось просить за потреби, десь, Господь, хтось на одрі, Господь, смерті, Боже. Господи, Ти бачиш, ми молимо і просимо, Боже. Господи, спаси, допоможи, дай життя, Боже. Спаси душі, Господи, за кого моляться. Ті, хто в полоні, хто пропали безвісті, Боже, ми все віддаємо в Твої руки, благослови. Спаси, помилуй, врятуй сьогодні усіх рідних, близьких. Сьогодні День захисника і захисниць, Боже. Сьогодні ми святкуємо також в Україні. Ми дякуємо за всіх захисників і захисниць, Боже. Ми дякуємо всіх, хто боронить сьогодні нашу країну. Ті, хто стоять на передовій, Боже, захисти, благослови. Благослови тих, хто в шпиталях поранені, Боже. Господи, зціли їхні душі. Зціли їхні душі. Дякуємо за кожного чоловіка, за кожну жінку, які сьогодні захищають і боронять нашу Україну, Боже. Благослови всіх. Благослови брата Федю, благослови, Господь, Влада одного, другого, Боже. Благослови Павла, Боже. Благослови Валентина, благослови Андрія, благослови всіх, Боже, хто сьогодні там на передовій, Боже. Благослови, благослови усіх, ми просимо хлопців і дівчат, благослови. Бережи усіх нас, Боже.
Бережи, Господь, нашу віру. Дай сили в усіх випробуваннях, Господи. Благослови, проведи слабих, немощних благослови, дітей, молодь благослови, старше покоління. Господи, в сім'ях, де конфлікти, тріщини, Боже, в ім'я Ісуса вступися, Боже, зруйнуй всі диявольські плани, Господи. Господи, зроби чудо, Господи, для слави Твоєї. Хай прийде перемога і хай прийде радість для дітей і для кожної сім'ї. Розпусти нас з миром, бережи в дорозі, в транспорті, прибудь з нами усіма. Просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.